Зараз ми їдемо <clears throat> на
Це, та, це тетя
Тільки один раз
зібрання.
Іра ваше зібрання?
більше ніхто не буде.
Так, вже наш.
От.
Не бігай по зібранню.
Біблії?
Чув?
Сьогодні субота, святий день.
Ну, на суботня школа для дітей буде, а потім на другій частині сидіти біля батьків.
І наші, наша Іра Канцемал везе нас на зібрання.
Можна малювати, зірочки дивитися, але сидіти біля батьків.
У нас ще машини своєї
Так.
Я буду ззаді стояти.
немає.
Я буду з Назаром грати.
Ми ще без машини, без керма. І ці во за нами їдуть жайворонки.
Гаврики.
Гаврики.
То не гаврики, то скороходи.
Так.
То льотчики.
<laughs> Звісно, торпеди. Ракети. Ракетоскороходи. Чи скоро ракети, як правильно?
Не так. Ми скоро бігають. Мам, ти бачиш, наша машина
Шустрики.
Ну,
А це що за
посіла.
ну,
райончик такий, Іра?
Це Кармайкл.
Це Кармайкл, ага.
Тут Іра, ви знаєте, де туалет?
О.
Кармайкл, це, це там, де живе той Конзолко,
Знаю, звичайно.
То покажете.
да?
Ні, Консолка живе в Розвілі.
А, Роз.
Розвіл.
А він на дворі чи на зібранні?
Це далеко, да, звідси.
Е, це від нас друга сторона, і від нас п'ятнадцять хвилин їхати також.
Це друга сторона, да? Mm.
Але по фрівеї. Получається далі, тому що по фрівеї
Як,
А від Олі?
це, а це по місту.
як добре, коли є е, громада наша.
Мам, оце наша. А від Олі як? Скільки хвилин?
Ні, нашої ще нема машини.
А від Олі чуть-чуть далі.
Ну, да.
А другий домик
<clears throat>
Да, в другому домі вже.
не п'є.
Встали сьогодні пів шостої, а вже десять нуль вісім ми ще не на зібранні.
А де?
Ну що за цирк?
А де? На.
Налаштувати треба дійсно на, на те, щоб вчасно
Де там Оля на домик?
Ні, я не знаю, будемо шукати, ще не знайшли.
приїжджати.
Будемо шукати якісь будинки.
Там хтось будинки? Має будинки без
Поки що ми в гостях.
Та я біля Олі.
От, їдемо на зібрання. Дуже цікаво, купили дім молитви.
Я теж. Я в Олі буду, а ти в Назарі. Да, я буду в Назара.
Ти так вчора і не попав, ще не бачив. Тільки твої діти, ти.
Хто?
А знаєш, Назара, знаєш,
А, старші, старші попали.
Так.
у нас Назар не приїжджав, а?
Ну, я хотів попасти, але що зробиш?
Я там буду всі
Оце церква колись наші орендували тут церкву, бачиш?
Така маленька?
Так, вулиця Норс.
будуть.
А.
А потім я поїду з Назаром.
Давним-давно, ще колись з Югослава.
Ага. То тут його, тут
Я тільки знаю.
Бабу Назар
Югослава чи ні?
Е, як перші українці приїхали, то не було тут українців.
багато Він зараз швидко бігає.
А.
Був тільки Палига Павло, Ігор Кравець.
Я на роликах живий.
Е, потім Славік Дзиндра приїхав,
Та ти що?
Я самокат.
то вони знайшли кого, це Єгослави.
Чуєш, Назар, він поважає сестер, тільки скороходів.
Єгослави мова трошки така подібна, і вчили ту мову, і ходили разом з ними в церкву.
Мене е, ну, подобається.
Ну, потім вже почали під'їжджати, то вони там мали е, свою суботню школу вже
І мене, і Мар'ю. Мар'яну сестер, так.
Українську?
українську, так.
Мар'яні Це наші брат.
Ну і це, це було десь, напевно, дев'яносто, а може ще якісь вісімдесятий, а може дев'яносто дев'ятий.
А Каріна була
Та дев'яносто дев'ятий, бо Конзолка казав, що...
вкрала письмо.
Ні-ні-ні, це...
Тато, мама, не думай, що вона так сильно вже слухається.
Ой, я вже прогавила.
Хто?
Каріна, вона вкрадає.
То вона ще теж дитина, вона ще її виховують.
Ну.
А ти ж ти розумніша вже трохи, вже вісім, не п'ять років.
Вона теж, вона теж плаче.
Ну а як же? А і ти у вісім років теж.
Та вся справа в тому, що ви думаєте, що кругом вас...
Але ж зараз буде церква вже.
Ага. Дім молитви. Бо церква — це люди.
Оце, бачиш, оце.
А чого? Ага, оце, так? Оце, оце є адвентистське зібрання, дім молитви.
Вау, качеля.
Ну да. <laughs> Вам таке.
І тому треба сидіти коло тата і коло мами.
Де качеля?
Ось.
Тат, йдемо на качелю.
Що парковщик тут, а, бачу, концемал.
Ну, чергове сьогодні.
Заді... Черговий.
А то що, одягає форму?